Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні хочу розказати, як я висаджую огірки і сію огірки на кропиву під чорну плівку. Подивіться, є в мене така ділянка, звичайно, вона невеличка. Тут будуть рости ран... для раннього врожаю огірки приблизно два на метр. Я вже її гарно перекопала, зробила пухкою землю. І зараз буду викопувати тут рівчачки і закладати кропиву. А зараз я покажу це золото. Ось що в мене є кропива. Так, звичайно, руками її голими торкатися не можна. Одягну рукавички і закладу в траншею, яку зараз буду рити. Давайте почнемо копати. Ось так рию я рівчак. Рівчак має бути глибокий, широкий, адже чим більше дасте ви добрива огірочкам, тим краще вони будуть родити. Так. Ось так, треба, щоб яма була широка і глибока. З цієї сторони я буду висаджувати огірки уже пророщі, а з тієї висію з насіння. Так, ось це пирій треба видьоргувати. Так, да. Копаємо. Бачите, яка глибока яма. Чому така? Тому що нам треба заповнити добре цю яму, щоб хватило добрива на цілий сезон. Ось так. Дивіться, яка глибина, бачите? Ось така траншея, ось такою глибиною. І зараз ми на дно будемо закладати свіжу кропиву, яку ми щойно вирвали в посадці. Ось маю стільки кропиви. Корінці можна обривати, можна не обривати, нічого там вона не дуже й проростає. Якщо й проросте, її дуже легко видірнути. Отак робимо. Отак, щоб було. Я все-таки викидаю коріння, але можна це не робити. І засипаю в траншею. Так само можна висаджувати, і я буду сьогодні висаджувати кабачки і огірки. Так. І зараз ще потовчемо лопатою. Так.
Ось така подушечка гарна. Зараз я візьму лопату, ще потопчу нею. Так розподілю і зроблю ось так. Посічу її. Руками незручно це робити. І ще в мене є ось така трава. Суха, не суха. О, я ще її підсиплю. І буде така подушка, яка буде відсікати холод. Буде переміжка, щоб побільше було зелені. І тепер я проливаю цю траншею ось цією водою, де я додавала ще аміачну селітру, для того, щоб поскоріше оце перегнило і дало тепло огірочкам. Це для швидкого результату. Отак проливаю. Одна столова ложка на десять літрів води. Все пролили. Тепер треба протрамбувати ногами отак м'яти. Ой, вже там місиво, вже там вода. Бачите, отак добре треба трамбувати. Хай воно там буде. Тепер засипаю я це, цю траншею. З цієї сторони я буду також викопувати таку траншею. Тому зараз не дуже рівняю. І зараз зроблю рівчачок. Ось цей треба кидати пирій. Ось тут зроблю рівчачок і насиплю туди добрива. Ось так. Зараз покажу. Яке ж добриво буду давати? Яке? Біогумус, косну муку. Ось у мене біогумус і мука косна. Ось буду це добриво давати в ту траншейку. Цей рівчачок засипаю. Оце якраз хватить мені на дві грядочки. Ось так засипаю. Це винімаю. І біогумус.
Назад засипаю. Так. Все, тепер буду копати траншею з цієї сторони. Ну ось, я вже попрацювала, вирила і з тої сторони траншейку, заклала травички, заклала кропиви, загорнула і удобрила, зробила маленький рівчачок і також удобрила з цієї сторони. Тепер я буду накривати плівкою. Ось в мене є чорна плівка, і я буду нею накривати цю грядку. Для того, щоб зберігалась волога під плівкою, не пересихала земля, для того, щоб було тепло корінцям. Не перший рік я вже так висаджую огірки на чорній плівці, і знаєте, їм подобається. І мені подобається. Не росте бур'ян, не треба так часто поливати огірки. Ну, ось так я натягую плівку, не обов'язково дуже аж натягувати по струнці. Просто натягнули, розклали плівку. Зараз я вирию рівчачки навколо короба і туди буду закладати кінці плівки. Ось так роблю рівчачки, глибоченькі, і туди буду закладати зараз плівку. А зверху плівку я буду засипати землею. Дивіться, ось так я приміряла плівку, достатньо глибини, і роблю ось так, вириваю рівчачок і землю перекладаю у відро, щоб не робити пагорб такий під плівкою, а просто так вирила, достатня глибина. І зараз буду сюди в кінці закладати ось цей рівчачок. А зверху із цього відра буду закладати вже землю. Ось так, бачите, як зручно. Я вже зробила, всі краї плівки я заклала у землю. І тепер буду висаджувати свою розсаду огірків. З однієї сторони в мене буде, будуть огірки з розсади, вони там в мене мучились на підвіконні. А з іншої сторони я буду висівати огірки насінням. І ще там в кінці грядочки я тикну одне насіннячко кабачків. Ось, розклала огірочки і зараз буду робити отвори. Отвори можна робити ножем, можна так ножицями, як я. Отак роблю хрест ось такий, так незручно щось. Ну, отак.
І буду вкопувати ямку. Ось так загортаю ямочку, вийняла землю. Так, огірки не люблять пересадку, тому треба обережно винімати їх із горщика. Чим обережніше виймете, не пошкодите коріння, тим скоріше огірочок приживеться. Ось так. І тепер отак обжимаю і легенько виймаю цей огірок. Так, подивіться, ось так. О, який корінь гарний. Ну, я спеціально не проливала воду для того, щоб утворився такий ком і не розсипався. І тепер обережно присипаю землею. А поливати я вже буду пізніше. Ось так. Краї назад відгибаю і потім пізніше я накрию пляшкою. Поки буде рости, він буде рости під пляшкою. Коли адаптується вже, погода стане трішки теплішою, я пляшку зніму. І так роблю з всіма огірками. Ось в мене така є. Користуюсь давно цією пляшкою, але ну, якраз трошки буде притінення, бо вона така в мене запилючена. Отак ставлю, і щоб добре вона в плівку війшла. І обсипаю землею. Все. Огірочок я посадила один. Далі висаджую слідуючі наступні огірки. Так само все роблю. З іншої сторони я буду висівати насінням огірків. Ось такі в мене є огірки, китайське диво. Воно мені подобається, цей огірок. Довгий, довжиною може бути до сімдесяти сантиметрів. Ну, у мене такого довгого не було, тридцять-сорок сантиметрів саме більше. Він може годитися у засолку, маринування. Дуже смачний, мені подобається. Буду висівати два від двох фірм. Ось такий мені з Чехії передали огірок. Огірок ранній. Ось такий, побачу, що буде з нього. По два насіннячко також буду висівати. І огірок салатний. Також перший раз висіваю на пробу. Огірок ка ес дев'яносто, Ніборі.
Він тепер називається. Також висівала, мені подобається ранній огірочок. Ця грядочка в мене буде повністю для раннього врожаю. І огірок Чайковський. В минулому році я висівала, показувала на своєму каналі. Також мені сподобався він. Ось такі огірки я буду висівати. Ось так я понакривала пляшками розсаду огірків. А зараз буду робити отвори для того, щоб посіяти огірочки під плівку. Так само роблю отвори ножицями. Ось так просто. Тут уже не треба великих дірочок, а просто ось так маленькі. І в ці отвори буду висівати насіння. Але треба перевіряти, можливо, насіння відійде в сторону плівки чорної, тому їй треба буде допомогти вилізти звідти. Ось таке насіння, ось таке голубеньке, оброблене вже, і я буду по дві, по дві насінинки у отвір висівати. Тепер буду оце чеське насіння висівати. Ну, перший раз висіваю, просто передали, і я хочу спробувати його. Сонік допомагає мені. Так, що ж там за насіннячко? Оброблене? Оброблене так само. Ось також голубим. Роблю дірочку, роблю так, щоб в шахматному порядку було. Ось так. І туди висіваю також два насіннячка. Заглублюю пальцем. Так. І все. Готово. І так роблю із всіма видами рослин огірків. Так, тепер я для себе фільмую, які огірки де посіяні. Перше міборі, далі ранній чеський, салатний чеський і китайське чудо. І останній буде Чайковський. Не буду підписувати, а так я подивлюсь відео і буду знати, де що посіяла. Ну що, огірки я посіяла. Раджу всім так посіяти. Коли в мене не було води на дачі, я їх просто накривала чорною плівкою, але герметично оці дірочки, коли проклюнуться огірки, я засипала землею, щоб повітря туди не попадало під плівку. І тоді воно якби саме себе поливало. На плівці утворювався конденсат, і він ось так потрішки поливав, сам поливав огірки.
А тепер я просто для того, щоб було тепло огірочкам. Ось така невеличка грядочка. Сім огірків досить для того, щоб поїсти. А в іншому місці я також на кропиву буду висівати огірки уже для закруток. Будь ласка, користуйтесь таким методом, це дуже зручно. І тим більше, що бур'ян рости не буде вже на цій грядці. Ті отвори, які утворились при посіві насіння, при посадці розсади, можна додати добриво, можна поливати, але волога не буде так швидко випаровуватися, якби це була гола грядка з землею. Так що дуже зручний метод, рекомендую. До побачення!